Слідчі ДБР завершили досудове розслідування стосовно депутата Городнянської міської ради Чернігівської області, який обіймає посаду начальника Чернігівського районного управління ДСНС. Він обвинувачується у вбивстві з необережності. Наприкінці листопада 2021 року посадовець полював з товаришами неподалік села Травневе на Чернігівщині. Депутат зачепив своїм пострілом інспектора поліції Чернігівщини, який полював разом із ним. Унаслідок вогнепального поранення голови чоловік помер у лікарні наступного ж дня. Слідство встановило, що під час пострілів з мисливської рушниці по рухомому звірю депутат вийшов із свого сектору обстрілу. Також він не переконався у безпечності своїх пострілів і не передбачив, що на лінії ведення вогню можуть з'явитися люди. У разі доведення вини йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Ми працюємо, аби ви почувалися в безпеці. Закон один для всіх.